Позивач Міліневська Людмила Григорівна вимагає перенести торговельний намет з-під її будинку та виплатити їй вісімсот гривень морального відшкодування. Відповідач Лігостаєв Євген Михайлович, власник торговельного намету, вважає, що діє у межах закону і нікому не заважає.
Дело все в том, что до определенного времени наша э, детская площадка была в нормальном состоянии. Теперь на этой площадке некий э, гражданин поставил свою торговую точку. Я понимаю, что, конечно, сейчас, в данный момент, когда э, райдержадминистрация города Киева запретила все торговые точки в метро, только стационарные оставили, поэтому ему деваться некуда. Но у меня есть одна проблема. У меня маленький сын, который бегает по этой площадке, э, возле, возле этой торговой точки, где распивают пиво, безалкогольные напитки, где мусор, где постоянная брань, ругня, то есть скандалы, молодежь э, бросает окурки. Э, В последнее время несколько раз,
І все це, оце відповідач зробив.
ну потому что у него там торговая точка.
Да врет она все, я в девять часов закрываю все время.
У него там торговая точка, понимаете, собирается молодежь в очень большом количестве.
Они как собирались, так и собираются.
Вот, вот, пожалуйста, у меня есть фотографии.
И до меня собирались.
Вибачте хвилинку, будь ласка. Що це у вас таке?
Это фотографии его торговой точки. Вы понимаете, она расположена прямо с, детски, с детской площадкой. Вы же сами видите.
Ну, ну горілку він тут не продає, я не бачу.
Нет, нет, нет. Но вы же понимаете, что когда молодежь напивается пива, они устраивают там всевозможные скандалы, э, брань. То есть ребенку деваться некуда. И это все выходит, то есть мои окна выходят прямо на эту торговую точку. То есть и нам, по сути дела, деваться тоже некуда.
Зрозуміло.
А ну я раньше в метро ходили и брали.
Ну, ви теж розумієте, що після терактів, особливо в Лондоні, в метро не повинно бути торговлі.
Да, конечно, я понимаю, но пусть этому человеку предоставят либо какое-то помещение, либо какое-то место. Но почему наш двор должен страдать именно от этого предпринимателя?
Але ж йому теж треба десь працювати, заробляти для сім'ї.
Я все понимаю, я согласна.
Позивачка, скажіть, а ви безпосередньо для, до відповідача зверталися?
Конечно.
І що?
Несколько раз, ну, я только выслушивала брань и все, и больше ничего.
Ну, відповідач, скажіть, будь ласка, що з цього приводу ви можете сказати суду?
Я торговал в метро. У меня была палатка в метро. Пока Киеврада не закрыла все это предприятие. Они пообещали: мы вам обещаем предоставить место, чуть ли не за свой счет, пожалуйста.
Вот, я ждал, ждал, нет места, ничего они не дают.
Ну, вони, мабуть, не обіцяли, коли вони це зроблять. Обіцяли, зроблять рано чи пізно.
Они никогда. Ну, зроблять. Я договорился сам уже, вот напротив там у нас же строится дом, там на первом этаже будут сдаваться площади. Договорился там за аренду. Но опять-таки, у меня товар скоропортящийся. Ладно, если пиво, у меня еще и фрукты, овощи, все это, это портится. То есть я сейчас потеряю, потеряю огромные убытки.
Я бачу.
Естественно, я поставил э, палатку прямо около дома. Но опять-таки, весь дом ходит ко мне, покупают овощи, фрукты, кому пиво действительно, кому орешки, кто шоколадку, все. И ее дети ходят ко мне, все ходят ко мне. Никто вообще не жаловался на самом деле. А то, что у меня палатка закрывается в девять вечера, если не раньше я ее закрываю, всегда закрываю. А как собиралась там вот эти вот все пили и наркоманы собирались до этого, они собираются вечером, раньше они в метро ходили, сами покупали, а здесь они сейчас вообще ничего не покупают.
Відповідач, але ж я бачу на фотографії, ваша палаточка розташована якраз на дитячому майданчику.
Да я никому, она не на...
Прямо на, на детском майданчике, конечно.
Она прямо напротив, она на, где-то на, сам, на саму площадку не заходит, она стоит около нее. Это она, видно, сняла так, что получилось напротив.
Но антисанитарные условия, антисанитарные условия все равно ужасные.
Я стою прямо около дома на асфальте, я на площадку не залез.
Позивачка, вас вислухали, будьте.
Санитарные. У меня все чисто всегда. То, что после закрытия там кто-то собирается, их же жильцы дома собираются и там пьянствуют, это их уже проблема. Я в девять закрылся, чистенько убрано, ушел.
Ну, ваша честь,
Ви можете чимось підтвердити порушення громадського порядку, що там дійсно...
ну вы понимаете, ну там собирается молодежь.
Ну так це нормально, це дитяча площадочка для молоді.
Да, я понимаю, что это нормально, но собирается молодежь, там после них находятся и шприцы, и пустые бутылки, и окурки, все что угодно.
А до меня не было там площадки.
Позивачка, кожна сторона повинна доводити ті е, факти, на які вона посилається. Я не бачу на вашій фотографії ані шприців, ані п'яної молодіжі, дітлахи граються. Ви можете підтвердити, що там порушується громадський порядок? Там міліцію ви викликали, складали якісь акти з місцевою владою.
Нет, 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 этого не было.
А я могу доказать, уважаемый судья, что э, на самом деле она уже десятый раз ко мне ходит, скандалит. Скандалит на весь дом специально, чтобы все слышали. На самом деле она живет на первом этаже и свою машину ставит прямо на том месте, где у меня сейчас стоит э, площ... палатка моя. И просто теперь ей негде ставить машину, и все.
Хвилиночку, позивачка, це правда?
Так, это было правда.
У меня и свидетель есть, который подтвердит, что она там ставила машину, а теперь жалуется, потому что ей машину на площадку приходится на стоянку на платную ставить.
Потому что мне приходится платить за эту машину, хотя, хотя у меня не было, машина никому не мешала.
Так а что вы говорите тогда, что я вам мешаю, а не машина? Так я вам не мешаю, это вам машину некуда ставить.
Но машина тоже никому не мешала моя.
Ну так зачем вы такое тогда говорите на меня?
То, шановні, шановні, позивачка, то все ж таки питання стоїть в причину, в тему, в тому, що ви за громадський порядок так
Площадка мешает.
Нет, вопрос стоит в том, нет, вопрос стоит в том, что детям негде гулять.
турбуєтесь, чи в машині? Тобто тільки про дітей.
Негде гулять детям, да.
Ну, а що за свідок у вас, відповідач?
Жилец в том же доме живет, он ко мне в палатку ходит, тоже покупает иногда пиво, иногда внукам овощи там.
Е, давайте послухаємо ваше свідки. Пристав, будь ласка, запросіть свідка.
Свідок, заходьте, будь ласка.
Я, Смалько Валерій Васильович, свідчу, що дійсно відповідач поставив палатку, ма- намет біля, е, у дворі будинку е, напроти вікон позивачки.
Вам це подобається?
Мені, якщо е, правду кажучи, не заважає. Чому? Тому що я е, вже е, купляв там морозиво, декілька разів пиво. Це дуже зручно. Не треба переходити і мені, і другим е, по- похилим людям через дорогу далеко. Але конфлікт виник не, не тому, що там стоїть намет, а тому, що раніше на цьому місці е, позивачка ставила свою машину. Це дуже їй їй було зручно, під вікнами.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, там дійсно на цій дитячій площадочці збираються молодь, там наркомани, шприци.
Там е, дитячий майданчик, там е, ввечері збирається, збираються підлітки, збирається молодь. Вони п'ють пиво, палять, а то, що е, на- наркотики приймають, е, я не буду стверджувати, я не бачив цього. І раніше на майданчику збиралась молодь.
Скажіть, будь ласка, а ви особисто, чи може ви, позивачка, зверталися до правоохоронних органів з приводу того, що коїться ввечері на цій дитячій майданчику?
Нет.
А ви?
А я вважаю, що е, е, відповідач користь людям приносить, тому що людям тепер не треба бігати далеко.
А хто прибирає за відповідачем?
Прибирає, е, він наймає пенсіонерів, які збирають пляшку, це їм додатково приносить кошти, і е, теж е, наймає людей, які прибирають.
Вас він теж наймав?
Ні, мене не наймав, тому що він поважає мій е, вік.
Відповідач, скажіть, будь ласка, у вас є якісь дозволи з приводу того, щоб розмістити саме на цьому місці цю палатку?
Э, У меня есть лицензия на торговлю, выдана киевским, да, конечно.
Ви можете надати їх суду? Що, що крім ще свідоцтва про реєстрацію?
И у меня есть договор аренды с метрополитеном, который они разорвали в, еди- в своем порядке, в едином. То есть у меня еще было продолжение.
Пристав, будь ласка.
А так как они не дали мне должного места торговать, я торгую на улице пока.
Відповідач, як знову ж таки кажуть, борщ окремо, а мухи окремо. Ви зверталися за позовом в суд до метрополітена стосовно того, що вони в односторонньому порядку розірвали договір?
Нет.
Це не є зараз предметом дослідження суду, тому давайте будемо розмовляти про ваші стосунки з позивачкою.
Лично ей я не мешал никогда. Ей машину негде ставить, и все, она скандалы устраивает на всю улицу всегда.
Но тем не менее и разрешения у вас нет на то, чтобы вы торговали именно на детской площадке.
Так а что вы детьми прикрываетесь?
Ну, потому что это правда.
Позивачка, а чому саме вісімсот гривень?
Суду ви можете пояснити? Мені особисто не зрозуміло.
восемьсот гривен, ну это моральный ущерб, но я посчитала, что я свою машину ставила на площадке и за нее заплатила восемьсот гривен.
Угу. Тобто це та сума,
Это та сумма, э, собственно, моя машина никому не мешала, да.
те, що ви змушені були машину ставити не під вікнами, а на стоянці.
Да, да, да.
Вот и все дети. Ха, корость. Дети, дети. Машину.
Но дети это тоже.
Ну, гаразд, зрозуміло. Суд іде приймати рішення.
Прошу всіх встати.
Рішення суду. В судовому засіданні встановлено, що у відповідача немає дозволу від райдержадміністрації, який видається в встановленому порядку, що передбачено розпорядженням Київської міської адміністрації номер чотириста від дев'яносто восьмого року, на встановлення торгівельної палатки у спірному в даному випадку місці на території подвір'я багатоквартирного будинку. Відповідач до отримання ним дозволу на розміщення його торгівельної палатки у спірному місці повинен був за свій рахунок отримати цей дозвіл, а зараз, так як він його не отримав, повинен за свій рахунок звільнити це місце. В частині стягнення з відповідача моральної шкоди суд в позові відмовляє, так як позивач не надала суду підтверджуючих документів, які підтвердили факт спричинення їй відповідачем моральної шкоди, пов'язаної з розміщенням торгівельної палатки відповідача. Так що відповідач, торгівельну точку знімаєте, за позовом стосовно розірвання попереднього договору можете звертатися до суду, але розміщувати торгівельні точки повинні тільки з дозволу відповідних державних адміністрацій. Рішення прийнято.
Прошу всіх встати.
Жаль, что я не получу денег, но зато палатка торговая будет убрана.
А, жаль, конечно, потерянного товара, а, но благодаря суде узнал, что могу подать в суд на метрополитен. А жильцы, ну что, жильцы пусть ходят за два квартала за овощами.